Друзі, хочу зекономити на Новий рік. Хочу здати пляшки, в мене тут цілий мішок пляшок, і хочу здати і зекономити, накрити на стіл. Подивитися, що я приготую на Новий рік із тих виручених грошей, які получу за пляшки. Ну і, звісно, можливо, добавлю теж, щоб теж щось купити. Так що підпишись на мій канал і постав лайк. О, заходимо в магазин. Щоб скористатися з послуги, треба здати. Тут люди здають, я теж буду здавати. Каже чоловік, що не працює термінал, бо закінчився папір на видачу тих всіх штук спеціальних. Ну, подивимося, як воно буде. І здамо. Приходять з цілими пакетами, такими здають, а в мене тут свій пакет збоку. Магазин має скорочений день, тому люди користуються і сьогодні вже скуповують продукти на свято, тому що завтра магазин працює до 14 години і ти не зможеш нічого купити. Ага, не ten papier, пані. Ну, невідомо. Цілими лосиками, такими продукти, щось куповується. Ну, молодці, а я не стою в черзі, йду завжди на самообслугу. Інформація користуватися. Влож пакування до напою до машини цієї. Потім забери купон і підійти на касу з ним. Прийшов, замінив папір, там не було ніяких проблем. Просто треба було папір повернути в іншу сторону. Але вже запрацювала машина, зараз я буду здавати пляшки. Ну що, та дівка всадила всі пушки з-під пива і не можна ні здати ні бутилок, нічого, так що я лишаюся на свято без нічого, але нічого. Купимо те, що треба на закупах тут в магазині, те, що треба, і без пляшок. Ну, що робити? Жінка зробила блонд, вона типа запхала всі пляшки пластикові і шкляні, якісь там ще там щось мішала, дві пляшки застряло. Ця працівниця каже, що ми не можемо нічого зробити. Пхає туди швабру. Сказала, що має визвати сервіс, але знаєте, який сервіс на Новий рік, на свято тут приїде і буде тут виясняти, хто що зробив. Ну, вже як є, так є. Тому так, от іду робити закупи, ну і побачу, що далі. Можливо, зараз направлять, бо якраз я йшов і вони там направляли. Вже 10-й раз я стою тут, вже годину. І зараз ще машина не працює. На жаль. Я вже і закупи зробив, поки вона тут і стартувала та машина. Це просто якісь драма тут. Нарешті почала вже працювати та машина ідіотська. Це якийсь жах просто, ще багато людей, люди хочуть здавати пляшки, і тут таке треба. Нарешті.
Нарешті почала працювати та машина. У мене майже одна Кока-Кола і не входить туди. Ну що, вийшла така кауція зараз.
Szanowni klienci, zapraszamy do kasy numer
Плюс що не кожні пляшки беруть, навіть пушки з-під Кока-Коли не беруть. На жаль, такі кауції, що мама дорога. Ну, звісно, тут черги в магазині, що тут зараз ще треба 2 години висидіти в черзі перед святами, щоб зробити закупи. Так що робіть закупи на тиждень вперед, тому що не вистоїте в черзі. Звернули мені увагу, що я не забрав своє сміття, які пляшки не війшли. Ну, я забрав, звісно, тепер стою в черзі, щоб заплатити за продукти, які я купив. Ну, що вже є, то є. А ви теж тут попробуй вистояти в такій черзі, щоб це все здати і взагалі ще зробити закупи. Тим паче зараз година 17, час пік, люди вертаються з роботи, роблять закупи на свята. Так що треба вставати 5 ранку, йти в магазин і робити собі закупи. Висновок роблю з цих закупів. Раджу вам ходити, здавати пляшки, здавати взагалі за закупами і йти в 5-6 ранку в магазин, тому що без сенсу ходити пізно в час пік за закупами. Тут багато людей, багато хто хоче здавати пляшки, як я. От в мене лишилося, звісно, сміття, то, як мені сказала одна полька.
Мушу то сміття зараз викинути, звісно. Ну і раджу вам йти в магазин раніше, тому що ажіотаж, люди сваряться, жарко в магазині, і тому людям дуже неприємно в такий час. Працівників багато, вони не хочуть, звісно, обслуговувати, але милий касир прийшов і обслужив так, так мило. Так що я зробив закупи на 15 злот. Так що приємно зекономити 1 долар на закупах. Всім гарного дня, ти не забудь підпишитись на мій канал і поставити лайк. Па-па.